Усім привіт! Ми маємо чергове надходження. Сьогодні у нас на огляді відразу два авто. Вони абсолютно ідентичні. Однаковий рік. Це Peugeot Ion. Обидва авто дві тисячі вісімнадцятого року. Червоненька має десять тисяч вісімсот кілометрів пробігу, синенька дев'ять тисяч сімсот кілометрів пробігу. Перший варіант авто у нас в ось такому гарному червоному насиченому кольорі, інше в синенькому. Небесний колір, обидва в металіку, комплектації ідентичні, ціна плюс-мінус також буде ідентична. Вони будуть коштувати десь в районі сім вісімсот — сім дев'ятсот доларів. Це орієнтовна ціна. По фарбі ось цей червоний автомобіль весь в рідній фарбі, в заводській. Якщо потрібно, зараз експрес потикаю, покажу, що авто дійсно все в оригіналі. вісімдесят три, сімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят чотири, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят три, сімдесят сім. Я сподіваюсь, вам буде усім видно окрас. Автомобіль весь в заводському окрасі. Зараз ще покажу вам кришу. дев'яносто, дев'яносто. Ну, в середньому е, товщина лакофарбового покриття на цьому авто вісімдесят сто. Синеньке авто також все в оригіналі. Е, перепрошую, є два фарбованих елемента. Це водійські двері і заднє крило. Це маленьке крило таке. Вони фарбовані. Ось два елемента фарбованих на синьому, нічого критичного, косметичні підкраси. Червоний весь в заводському окрасі, без жодних підфарбувань. По комплектації обидва автомобілі на чотирьох склопідіймачах.
Ну, те, що тут автомати, це, я надіюсь, всім зрозуміло. Місця в авто всередині достатньо. Це ніякий не смарт. Тут місця набагато більше. Чотири дорослі, дорослі людини сюди поміщаються, з головою місця достатньо. Шкіряне кермо, чотири електросклопідіймача, датчики світла дощу, круїз-контроль, кондиціонер, мультимедіа з блютусом. Ну, в принципі, для повсякденної їзди оцих всіх функцій в авто достатньо. І одне і інше авто на легкосплавних дисках. Ось такий невеличкий багажник. Тут у нас якась коробочка цікава. Обидва салони автомобіля в гарному стані, досить доглянуті. Ніяких явних пошкоджень немає. Подивіться на стан керма. Обидва автомобілі дійсно в дуже класному стані. Такий темно-синій з чорним салон. Тут також такий самий колір. Темно-синій плюс чорний. За останній час ми продали близько сіми таких автомобілів. Тобто це протягом десь двох останніх тижнів ми продали близько сіми таких авто. На сьогоднішній день вони набирають великої популярності. За свої кошти дві тисячі вісімнадцятий рік електричка, автомобіль виїжджає в середньому десь сто-сто двадцять кілометрів. Для міста цього з головою достатньо. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, один В, або номери телефону. Детальніше дивіться номери телефонів нижче в описі. Телефонуйте, відповімо на всі ваші запитання. Чесність пробігу ми гарантуємо. сто відсотків пробіг оригінальний. Готові до будь-яких ваших перевірок. Можемо по необхідності надати вам ВІН-код. Також ми можемо дати вам виписки з аукціонів. Автомобілі чесні. Приховувати нам немає чого. Так, ВІН-коди у нас. Де це вони тут є? Ага, згадав, ВІН-коди у нас в багажнику. Так, показую ВІН-код червоного авто. Кому потрібно, будь ласка, пробивайте, шукайте. Авто чесне. Зараз ще покажу аналогічно ВІН-код синього авто.
Ось, будь ласка, фокусуюсь. Також, хто бажає, кому цікаво, перевіряйте. Особисто відповідаю за порядність, чесні пробіги. Наголошую, також ми займаємось пригоном з Європи під замовлення. Ви можете вибрати будь-який автомобіль. Ми приженемо вам його під замовлення. З вами був ваш персональний менеджер Сергій. Будь ласка, звертайтесь, відповім на усі ваші запитання, проконсультую. Усім вдалих покупок.